10 травня 2014 року було створено 39-й батальйон територіальної оборони. У вересні того ж року батальйон було реформовано в окремий мотопіхотний. Згодом батальйон у повному складі було передано у підпорядкування 55-ї артилерійської бригади, але й досі вже 10 років він боронить рідну Україну. Скільки ще холоду збудеться? Станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки в нас з молоду об весну поранеться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь, витькана від з моршками на чолі. Тими тисячі слів вода вишити в пам'яті Білими мальвами кована із сліз матерів, скільки раз в досвітах проспіває горлиця, скільки нам. Випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих дубів. Моя відповідь виткана з можками на чолі, варте мити сячі вона вишиця в пам'яті белеми мальвами кована із сліз матерів. Скільки нас то лицить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід. Раз зацвіте і я від хатою, поки ми перейдем зиму в брід. Моя відповідь вицькана з можками на чолі, варте мити. Mais és materim. Tua ficha sabe que ele me malva mais. Qual a nós, reis materim. Qual a